Вітаю на каналі Світ, всім миру, щастя та кохання. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі. І давайте дізнаємось, що на вас чекатиме найближчим часом. Що на вас чекає з 1 по 10 листопада. Дивіться, якісь труднощі стосовно вашої роботи нарешті будуть вирішені. З чимось ви розберетеся. Тут навіть йде якась допомога зі сторони чоловіка. В сфері вашої діяльності ви робите все правильно, у вас всі ключі в руках. І ви виходите з усіх складних ситуацій. Вам буде допомагати чоловік. Дивіться, на вас чекають дуже скоро, прямо на порозі, якісь новини. І ці новини ви якось ними будете користуватися. Тобто, якби за допомогою цих новин ви будете працювати. Щось буде впливати, ці новини будуть впливати на вашу роботу. Такі, знаєте, новини-помічники, я б сказала, що будуть вам допомагати вирішувати ваші робочі питання. І головне, що робити все правильно ви будете. Що стосується особистого життя, то тут, дивіться, якась, я б сказала, дуже цікава особиста ідея. Причому схоже на обставини, які дуже добре впливатимуть на, скажімо, на народження цієї ідеї, на початок реалізації цієї ідеї.
Тому що фактично ця ідея у вас є, знаєте, на що опертися, так? У вас є земля під ногами, ви впевнені в собі. І ці ідеї, дуже класні ідеї, точно, посміхається фортуна. Отак можу сказати, що, в принципі, все дуже-дуже класно. От я хочу, щоб ви зрозуміли, от дивіться, народжується у вас ідея якась дуже-дуже класна, і ви такі сіли, подумали, нічого собі, так в мене навіть для цього все є, все, що вам необхідно, щоб реалізувати цю ідею, у вас все є. Є і умови, і ресурси, тобто тільки повний вперед. Якось так буде з 1 по 10 листопада буде програватися. Так, ну і давайте подивимось, які перспективи у вас, що тут. Дивіться, знову чоловіка змальовується, показує сферу вашої діяльності. І чоловік цей веде вас до якихось висот, прямо бере вас за руку і веде. Ця велика свічка, фігура чоловіка. І ви, як свічечка, загорілися, проходите через арочку, знаєте, як наче обновлюєте всю ситуацію і виходите на нові можливості, нові перспективи. Ви дуже щасливі, дуже задоволені. Така, знаєте, радість, посмішка на обличчі. Щоб, знаєте, от ви вийдете на цю гору, і з цієї гори вам буде видно все, що відбувається навколо вас, в інших містах, тобто ви все будете знати і бачити. І цей чоловік вам дуже-дуже допоможе вийти на новий рівень можливостей.
Так. Це 100% прорив, 100% підйом. Це просто, як тільки ви підніметеся, ви одразу все зрозумієте, все побачите. І саме це трапиться в першу декаду листопада. А в сфері дому та сім'ї люди з минулого, з якимись тяжестями, якимись образами. Знаєте, чашечка говорить зараз про те, що зараз наступить такий період, що будуть з'являтися люди з минулого, які в свій час не отримали якогось результату, да, не поставили точку, скажімо так. Це можуть бути і родичі, і друзі. І якщо залишились у них якісь важкі питання, то ці люди прийдуть і прийдуть до вас. Це такий неприємний для вас момент. І чоловік змальований якийсь, і жінка, і, знаєте, такі якісь вони важкі, носи посупили і йдуть до вас. Типу, щось було недосказано, а зараз вони хочуть поставити крапки. Вас, звісно, це буде напрягати, це буде неприємно. Якісь такі хвилювання будуть у вас. Але це потрібно буде зробити, потрібно буде поставити всі точки. Ви повинні розуміти, що якщо ви не зробите це зараз, це може затягнутися ще на якийсь невизначений термін.
Це в перспективі у вас. Як тільки ви поставите крапку в цих непорозуміннях, ви з легкістю підете далі в своє світле майбутнє. Так, що у вас в домі, в сім'ї? Відчувається якийсь підйом, відчувається якась підтримка зі сторони ваших близьких, якісь задачі в домі, хлопоти. Вони будуть вирішуватися дуже швидко за допомогою близьких вам людей. І тут буде і фінансові питання врегульовані. Я б сказала, що у вас, в принципі, як такових проблем немає в цьому. Всі питання будуть вирішені саме через підтримку ваших близьких. Так, знаєте, дуже серйозна кучка цих питань, але всі вони будуть вирішені. Ще один момент, буде якась серйозна розмова, і вам потрібно буде вирішити її і поговорити стосовно вашого майбутнього. Ви зі своїм партнером будете обговорювати ваше майбутнє. Ви будете обговорювати ваші дороги, ваші направлення в житті, ваші шляхи, як ви будете йти до світлого майбутнього, що ви будете робити. Як наче ви дуже серйозно хочете підійти до вирішення цих серйозних питань, бо це надважливо, бо це ваше майбутнє. Для тих, хто не має відносин на даний момент, можливо, це стосується, скоріш за все, це буде стосуватися ваших відносин, наприклад, з вашим сином чи дочкою, або ви будете розмовляти про це з батьками, будете проробляти якусь стратегію вашого майбутнього, будете навіть питати пораду в близької людини.
Так, ось якісь такі мілкі дороги, але вони дають вам позитивні, правильні результати. Знаєте, таке відчуття, що ці невеличкі дорожки, які у вас будуть найближчим часом, хоч вони будуть і несподівані, але кожна буде приносити вам якесь маленьке чудо. Дуже цікаво. Знаєте, як не планував дорогу, коли там з'являєшся, отримуєш чудом якийсь результат, дуже класний, дуже крутий, ви в захваті, ви просто задоволені цим всім. І таке відчуття, що ці чудесні, скажімо так, дороги, вони були вам прописані долею. Скоріш за все, що тут вам допомагають вищі сили. Будете ви, знаєте, найближчим часом передивлятися свої плани на майбутнє, будете щось змінювати, будете робити самі своїми ручками собі нові зміни в вашому новому житті. Дуже, дуже несподівано все це буде для вас, але це все буде на користь, це точно. Далі рішення. Ух ти, яке ви рішення будете приймати. І причому, знаєте, ви якесь таке рішення приймете через неприємну розмову. Але хоч ця розмова була і неприємною, але рішення буде дуже мудре, дуже правильне, дуже корисне. Ви приймаєте, звичайно, його на емоціях, щось вас, скоріш за все, дістало, або хтось вас дістав. І причина тут у людях. Люди, які, як наче, заважали вам.
І от в період з 1 по 10 листопада хтось з цих людей перейде, скажімо так, ваш периметр. Це вже дуже довго тягнеться і виведе вас просто на емоції. Ви не зможете тримати себе в руках і ставите знак оклику. Знаєте, як тільки ви приймаєте це рішення, ви відрізаєте цю прив'язку, яка просто тягнула вас у минуле. Дуже мудре рішення. На фоні емоцій ви приймаєте це рішення, а у висновку це буде саме правильне і саме мудре рішення. І коли пройде час, ви будете сидіти і думати, чому ви не зробили цього раніше, чому ви не думали про це раніше. Якось так промальовується. Давайте подивимось у сферу вашої діяльності. На вас тут чекають дуже світлі, дуже яскраві події. Я б сказала, доленосні події. Події всі будуть відбуватися через підтримку. Підтримка буде надана вам чоловіком. Ви нарешті побачите нові горизонти. І ви тут будете впевнені у вашому направленні в житті. Вам буде вести в роботі, змалювався клевер, правда, трьохлисний, не чотирьох, але все ж таки він говорить про дуже вдалий період в вашій роботі. І я вам точно скажу, що зараз ключики у ваших руках на те, щоб всі позиції, всі сфери направлення в вашій роботі просто вийшли на такий рівень високий. Всі ваші проекти, всі ваші задачі просто підуть на світло.
І всі заплутані моменти в вашій сфері діяльності просто вийдуть на дуже класний рівень. Ви повинні розуміти, що все, що ви зараз будете робити, просто в майбутньому вилізе для вас дуже таким жирним плюсом. На вас чекає успіх. Вирішення питання з якоюсь жінкою на вас чекає, причому ви давно хотіли з нею вирішити питання. Ви довго терпіли, довго мовчали, але прийшов, скоріш за все, час сказати своє. Ви як наче і не сваритеся, і сваритеся. Якась така запутана ситуація. І ви розумієте, що все, що вона зараз робить, вона робить собі в мінус. Знаєте, у вас будуть найближчим часом якісь такі світлі події, світлі ідеї, які будуть також мати успіху. Чашечка говорить тільки про успіх. Ви бачите, що сьогодні вона просто хоче, щоб ви раділи і все було добре. Ключик. Ключик, четвірочка, щось з четвертим числом може бути четвертого числа. Щось. Таке відчуття, що саме 4 числа ви приймете якесь дуже важливе рішення для себе. Переглянете свої ідеї, переглянете свої можливості. Ви просто знайдете самий кращий спосіб, самий кращий момент для того, щоб далі двигатися вперед тільки правильно, тільки до успіху. Велика стрілка і вихід на великі-великі горизонти, іде підйом, іде радість, іде успіх, іде фортуна.
Ви виходите на дуже великих впливових людей. От як пішла стрілочка, так вона йде наверх, наверх, наверх. Ви скоро все це отримаєте. Буде якийсь прорив. І ви виходите, практично на нові берега. Знаєте, такі дуже, дуже, дуже класні. Так, що ще я хочу вам сказати? Знову чоловік, знову підтримка. Підтримка вашої діяльності. Знаєте, от він якось так вас чимось так зацікавить, чи він щось таке дуже приємне зробить, що ви будете так радіти, так якось по-дитячому радіти, як наче будете прямо в долоні хлопати і радіти по-дитячому. Чи, можливо, він буде ділитися своїми знаннями, які вам підуть на користь. І ви якось зробите свої висновки, зробите правильні висновки стосовно вашої роботи, що і як вам далі робити. Зробите правильні висновки і будете йти в правильному направленні. Таку послугу цей чоловік вам надасть. Дуже цікаво. Кава сьогодні. Буква С, буква Л, буква О. Якась така путаниця, плутанина прямо. Щось люди в яких в справах ваших будуть чи заважати, чи що, якось вони таку павутину зроблять, але ви все розрулите і все зробите на благо собі, все зробите правильно. Буде якийсь такий момент, вас, звичайно, це зацепить, вам буде неприємно, ви будете в цьому всьому розбиратися, але ви вирішите це питання. Так, ну і подивимось, які у вас емоції.
Будете ви дуже хвилюватися. Просто через верх якось ви будете хвилюватись, такі емоції будуть стосуватися і сфери діяльності вашої, і сфери вашого дому, будинку, сім'ї. За все будете хвилюватися, за свої проекти, над яким працюєте, за дітей, за от якось одні хвилювання у вас йдуть. Але у висновку, в кінечному результаті, ви будете дуже задоволені. І добре, що все буде добре. І який сюрприз на вас чекає? Ого! Дивіться, ви переходите на новий рівень. Ви як наче тримаєте тельця в руках, полумісяць, як наче тримаєте, торкаєтеся. І знаєте, і ця вдача буде направляти вас у сферу фінансів, якісь можливості, і вдача йде поряд з вами. Дуже крутий знак, дуже крута підсказка. Ви виходите на новий рівень в фінансових можливостях. Ви будете дуже задоволені, правда? Такий якийсь фінансовий успіх на вас чекає в найближчі 10 днів. Дуже класно. Такою сьогодні була ваша кава. Я бажаю, щоб здійснилося все саме світле, все саме позитивне і все саме найкраще. Всім бажаю миру, щастя та кохання. Дякую вам за увагу!